Всім привіт! З вами Трісс. Сьогодні в мене такий неочікуваний серед ночі стрімчик, розіграш, який я вам обіцяла на початку цієї неділі, але я не знаю, <laughs> не знала насправді, як в мене вийде взагалі його зробити, цей стрім. Тому спонтанно насправді я вирішила все це зробити зараз. От, і не пам'ятала навіть, як тут що настраювати. Сподіваюся, що мене буде нормально чути. І, ну, якщо що, то ви все одно побачите а, результати розіграшу, тому що в нас буде розіграш сьогодні літній. От, і в ньому будуть брати участь а, а, мої а, дівчата, які мені донатять на каву. От, а, ті, що в мене капучино, і ті, що в мене а, лате апокаліптичне. От, ми з вами будемо розігрувати сьогодні, що там ставпак і один кіт на ваш вибір, на вибір тих, хто в нас виграє їх. От, і е, не будемо розігрувати сьогодні е, доповнення, бо доповнення, на жаль, <laughs> в мене ніхто не зібрався на те, щоб на доповнення. От, тож я доповнення вирішила зробити як? Я вирішила його перенести на а, мій новий проєкт, який буде в нас восени, якщо я за нього візьмусь <laughs> колись, бо мені потрібно довести спочатку один проєкт до кінця, але я думаю, що я його до кінця доведу. А, от, хоча я наразі не знімаю нічого по Сімс, не граю, тому що якось, не знаю, нема настрою чи що. От, таке теж буває, тому... От, але я сподіваюся, що з наступної неділі я все ж таки засяду. У мене насправді є відео для вас, от, їх треба теж засісти і якось обробити. Коротше, я лінива жопа, або просто настрою нема, таке буває. От, не зважайте, це не із-за того, що, <laughs> не знаю, якась депресулечка, навпаки, в мене піднятий настрій на те, щоб відпочити і чимось іншим позайматися, але не сімами. Тим більше, коли вони так глючать, як вони в останній час глючать. От, і тому в нас сьогодні розіграш, я трошки повідпочиваю цю неділю, а з наступної неділі будуть виходити ті, ті серії, які в мене вже є.
От, я думаю, що я їх за, може, за ці вихідні парочку серій зможу обробити, і вийдуть вони на наступній неділі. Тож, давайте сьогодні в нас розіграш. Зараз я приберу цю заставочку, що в мене тут. А, так, я О Б С теж дуже давно не юзала, то я тут інколи просто не знаю, що тут нажимати. Так, це не те. А, оце. Так, начебто вам повинно бути видно колесо фортуни. А, значить, ми спочатку будемо розігрувати кіт. І в мене тут, як бачите, дванадцять е, дівчаток. Насправді, е, тут є в мене ті, хто, по ідеї, не повинні приймати участь у розіграші, бо в них не вистачає трошки днів для цього. Але я вирішила, що я така добра <laughs> людина, вирішила, що а чого б це ні? Вони в мене майже два місяці вже мене пригощають кавою, тож я вирішила дівчаток у нас залишити. Вони будуть приймати участь в розіграші кита, бо вони на капучино в мене. А що музика закінчилася? Ну, я ж така, що вмі... чи ні? Не знаю. Я просто не чую, може, <laughs> може і вимкнулася, нічого страшного. От, і це в нас Анастасія і Квітнева. Для капучино, зараз у нас приймають участь капучино і апокаліптичне лате, от всі дванадцять людей будуть приймати участь у розіграші кита. І подивимось, хто із вас виграє кіт. Потім ви зі мною зможете зв'язатись через, як він називається, не Steam, а, боже, я забула, як він називається. Коротше кажучи, посилання в мене є в описі. От, хто там в мене ще в друзях не, не додався, можете додаватися, хоча я там дуже рідко буваю, але, але все ж таки буваю, і зможете туди написати після цього розіграшу, щоб, щоб я з вами зв'язалася в Steam і подарувала вам ваш подарунок. Тож ми розігруємо кіт зараз. Так, крутимо наше колесо фортуни. Хто в нас виграє кіт? І це буде Анастасія. Отак от. Анастасія, я тебе вітаю, номер сім. А, так, як, як би оце тебе зараз знайти? Зараз, якщо в мене вийде. А, так, так, так. Щоб я показала просто аккаунт Анастасії, щоб вона зрозуміла, хто це. Ну, я думаю, що вона зрозуміла, що це вона виграла кіт в мене. Так, Анастасія. Угу. Так.
Зараз ми так скопіюємо сюди. Так, не знаю, чи вийде в мене показати вам аккаунт Анастасії. О, начебто повинно бути видно. <laughs> От, значить, Анастасія, я сподіваюся, ти зі мною зв'яжешся. Посилання в мене є в описі до цього стріму, де мене можна знайти в Діскорді. Я згадала, як ця штука називається. Напишеш мені свій стім, і я тобі подарую кіт, який ти вибереш для себе. Так, ну і тепер давайте знову колесо фортуни. Тепер ми видаляємо тих людей, що в мене на капучино. Отак от, номер сім, так. І в нас залишаються тільки ті, хто в мене на апокаліптичному лате. І для вас, дівчата, ми розігруємо зараз а, ставпак. Так, ну що, крутимо. Поїхали. Ставпак у нас виграла Оленка. Вітаю, Оленка, <laughs> з тим, що ти виграла ставпак зараз. Значить, я а, твій аккаунт теж покажу. Так, щоб було всім зрозуміло, хто в нас виграв ставпак. Ну, Оленки я насправді якось щось я виграла. Не я вигравала, а дівчата вигравали і мені дарували від Оленки <laughs> презент. Коротше, тепер от ставпак від мене для Оленки прилетить. Тож, Оленка, ти в нас виграла ставпак. Я тебе вітаю. Так, ну і, і ще, якщо ви хочете в мене прийняти участь в моєму новому проєкті, то ваш сім зможе виграти для вас доповнення, якщо ви приймете участь. Як прийняти участь в цьому новому проєкті? Я просто нагадую, що скоро до першого вересня вам потрібно створити для мене чудовисько персонажа, який повинен бути досить кріпово виглядати, хоча там мені а, зробили і симпатичних сімів. От, але все одно краще, щоб це було чудовисько, бо якби симпатичні там теж будуть. <laughs> От, а, я не знаю, я залишу їх симпатичними чи ні. Ну, це сіми, які в мене народилися в моїй грі, і я не хочу дуже сильно міняти їх анатомію. Взагалі анатомію, скоріше, я їх чіпати не буду, просто я їх там кріповенько якось або цікаво одягну. От, тому що мені потрібно, щоб їх анатомія не, не змінювалася. А от всі інші сіми краще, щоб вони були кріпові. І від вас теж. Якщо ви чуєте якісь дивні звуки, то це мій кошак намагається до мене влізти. І я буду набирати чотири персонажі в цей проєкт до першого вересня, нагадую.
От, чотири персонажі від вас, які будуть змагатися в цьому проєкті за те, щоб виграти для вас доповнення для, для Sims чотири. Теж буде доповнення на вибір, <laughs> яке захочете. Навіть якщо якесь нове вийде від розрабів, я вам подарую прям нове доповнення. Так що приймати участь, це цікаво. Проєкт теж, я сподіваюся, буде цікавий і веселий, бо це буде цирк чудовиський, це веселий проєкт, насправді. <laughs> Я сподіваюся, що він у мене вийде на українській мові теж так весело, як і раніше в мене це виходило. От, і взагалі за чудовиськами дуже цікаво спостерігати те, що вони мочать, зазвичай це щось незвичайне. Тож приймайте участь, я сподіваюся, що вам цей проєкт сподобається. От, і чекаю ваших персонажів. Ну, а на цьому я буду закінчувати свій стрім. Я не знаю, взагалі там хтось на стрімі був чи ні. От, я навіть не дивлюся, чи є чат, там, що там в чаті взагалі, люди є чи ні, не знаю. От, буду на цьому завершувати цей стрім, тому що я не збираюся на ньому грати, я просто вирішила зробити такий коротенький стрім, от як в мене час на це з'явився і світло врубили, бо не було світла до цього. От, і все, чекаю ваших персонажів в новому проєкті. Вже залишилось досить мало часу на це, щоб <laughs> створити для мене якогось кріпового персонажа. Для, для, для такого персонажа, насправді, треба ще придумати історію. Я зараз вам в чат кину хештег, по якому треба скидувати мені персонажів в галерею. От, а, щоб цей теж хештег запам'ятати ще. Так, зараз. Це, ні. Ні. Я ще сліпенька теж не бачу нормально. Так. Так. Так, наче правильно написала. Коротше, отакий хештег, але якщо там навіть якась літера ви неправильно написали, я все одно ваших персонажів там побачу. Не переживайте, я бачу всі свої хештеги або хештеги посилання на мене. Головне, щоб це було Тетріс і далі Сьоркус, або там хтось вже зробив помилку в назві хештегу, написав Сьорус чи щось таке. Ну, коротше, це повинно бути Тетріс Сьоркус, але при цьому я все одно побачу ваших персонажів, і якщо вони мені сподобаються, то я їх до себе заберу. Краще за все придумати для них історію, а навіть я б сказала, що це обов'язково треба придумати історію, як вони потрапили в цирк чудовиськ. Що це таке, що це за місце, можете подивитись в моїх минулих проєктах, там я про це місце розповідаю, і воно досить важливо для моїх проєктів, тому От, краще, ну, почитати про нього, подивитися про нього. Насправді це просто місце, в якому відбуваються різні цікаві історії, персонажі не пам'ятають, хто вони такі. От, але їх історія, предісторія, вони поступово будуть згадувати. І тому краще, щоб була історія від них. І якщо ця історія мені сподобається, якщо персонаж може не тої зовнішності, ну, типу, якийсь симпатичний, то якщо історія мене зачепить, то я обов'язково його до себе заберу. Ну, буде він у мене кимось із цих чотирьох. Тобто я буду набирати тільки чотирьох персонажів туди. От, ну все, я чекаю ваших персів. А всіх вітаю з тим, що ви в мене виграли е, ставпак і кіт, дівчата. От, і пишіть мені в Діскорд, зустрінемось в Діскорді. Всім пока!